Ти глянь на мене, хіба не зрозуміло, що Іспанія виграє? 3-0, запам'ятай. Їх більше, але вони такі нудні. Італія мусить виграти заради нас двох, заради наших двох голубих капелюшків. І ось це наші шаманські талісмани. Ми вже навіть поляків підкупили за нас вболівати.
Si aquí se encuentra un español, por favor.
Це мені сукню роздерла ваша українська свиня, а мені в Донецьку порвала. Ми жінки наших іспанських футболістів, танцівниці фламенко.
Andrés Iniesta. Lo, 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 lo.
Ти глянь, між нами іспанцями один італієць затисався. Ні, битися ми з італійцями сьогодні після гри не будемо. Наїмося пасти і паельї і підемо разом на вечірку.
Mira esta, mira esta. Ojo.
Ese Saltelli, Benvenuto!
Я дуже футбольний фанат.
Атмосфера хорошая, потому что никогда у нас такого еще не было. Плюс только в том, что люди все дружные, все обнимаются, все фотографируются, все как бы породнились.
Буде тягнути. Я надіюся, що ще продовжить хоча б на пару днів. Ну, роботу фан-зони мається на увазі.
Будем плакать, будем просто плакать, серьезно.
Весь футбол дивився, всі, всі матчі, абсолютно всі матчі. Наша збірна супер. Але обставини такі, що, вибачте.
Зараз години на 2-3 відключу.
Час.
Назад на ферму. Ну і далі буде робити свою роботу. Осеменяти свиноматок. Місяць без цього, ну.
Шведы! Приедьте обратно.
Мы будем скучать очень сильно.
Испанские болельщики, они сразу обнимают и целуют, и берут на руки. Все, ты моя, я тебя увожу.
Итальянцы очень любвеобильные. Все время и все евро мы находились здесь.
На початку було щось таке незрозуміле, а зараз, коли вже закінчується, і такий колорит іноземців.
У меня даже появилась гордость за страну.
І хорошого не скажу, і погано не скажу.
Заказывали там по 15 бокалов, а следующий тоже 12 бокалов.
Іностранці, ну, кидають куди попало, іди не дивиться, кидає під ноги. Себе вдома він не кидає.
Я не хочу прощаться с евро.